В недільний ранок ми побували в Свято-Ольгинському соборі, аби дізнатись, чим сьогодні живе церква. Триває святий Великий піст. Для будь-якої християнської сім'ї це відповідна духовна атмосфера в родинному колі.
Пост – це коли всі вірою, нельзя їсти м'ясо, молоко, яйця.
Вот, наверное, ограничения вот и в мыслях, и в действиях, и, ну, я думаю, что и для меня, и для детей оно полезно.
Немножко как бы усмирить себя, свои какие-то страсти.
До посту це треба душевно бути готовим. І не обіжати, не сквернословити, не тільки діло в їді, що можна не їсти, можна. Ну, це якщо всі розказують всім, що не їсти, я не їм, а ти постиш, то це є дієта строга, це не є піст. А піст це треба в душі мати.
Не грати на комп'ютері, не дивитися телевізор, не грати на планшеті, не грати на плазмі, не читати книжку електронну. Треба молитися рано, молитися вечором, молитися, читати побожні книжки. Я каждые выходные прихожу сюда, причащаюсь. Я рассказываю это Богу и очищаю свою душу от грехов. Каждый человек грешен.
Просим все у Бога мира, особо в наше время, мира и взаимопонимания. И люди должны поститься, <laughs> чтобы достойно разговеться.
В адміністративній частині Свято-Ольгинського храму відбувся щонедільний захід «Ольгинський чай», де мешканці впродовж зустрічі в вільній бесіді мали нагоду поставити питання духовним отцям.
Ольгинський чай у нас проводиться це із початку, для того, щоб наші прихожани всі познайомились, поспілкувалися, задали питання нашим священникам. Фестивалі Покровського фільму. І всі, які конкурсові, ми тут просматриваємо. І ще у нас в серединці йдуть афонські читання. Там більш напрямок грецької мови, грецької культури, ну, грецького такого народу.
Цієї неділі тема зустрічі була «Страсті».
И мы сегодня говорили как раз о страстях и как от них избавиться. Если любая страсть – это искаженная добродетель, и самое лучшее лечение страстей – это практикование прямо противоположных добродетелей, то скорее даже не вопрос удивляет, а ответ людей, реакция, они говорят: о да, действительно, вот если есть там какая-то жадность, нужно помогать бедным. Если человек, леность какая-то есть, то нужно как-то себя пересилить и тоже кому-то чем-то помочь.
На недільний чай завітала і Удовиченко Віра Федорівна, яка є співавтором книг, присвячених блаженнішій монахині Аліпії Авдєєвої, яка розповіла про зцілення за допомогою молитв та віри в Бога.
У нас произошло решение написать книжку «Стяжавшая любовь». Мы написали 4 тома. Каждый человек знает, что это такое страсти. И чтобы их побороть, это надо много-много усилий. Для этого надо много молиться, Для этого надо, если пост, вот, соблюдать полностью пост. И если даже кто-то обижает кого-то, надо подумать о том, что это не этот человек плохой, а то, что усилилось у него плохое. А чего усилилось? До того, что не было молитв, и пустое было сердце, и туда, конечно, в это сердце зашло, лукавый зашел. И вот занес свои страсти, можно сказать. Вот. Поэтому надо измениться в своей жизни, и рядом с этим человеком все будут изменяться.
Щонеділі в Свято-Ольгинському храмі за сприяння настоятеля Всеволода Рибчинського функціонує недільна школа для дітей від 7 до 16 років. Діти тут виготовляють різноманітні поробки та беруть участь в майстер-класах, а в перервах дивляться християнські мультфільми.
У нас есть студия прикладного искусства, студия живописи. У нас есть, я говорю, хор православного ночи. Эти дети все время и на уроках мы иногда пойдем. У нас даже для младших урок три урока. Первый – православная этика, доступная для маленьких в форме это дается. Второй урок у нас прикладное искусство, а третий у нас церковное пение.
Існує при соборі і скаутський загін.
То вивчаємо костри, вивчаємо вузли, вивчаємо переправи, техніка пішохідного туризму, техніка водного туризму, велопоходи ходимо. І на канікули або на вихідні, коли є час, коли є можливість, ми вивозимо їх у табори. Гурток безкоштовний, скажімо так, але є членські взноси, які члени організації мають сплачувати, тому що треба і спорядження, це і форма, це і канцтовари, це і медичні якісь страховки. І табори також за якусь символічну плату проводимо, ну, по можливості, бо в нас багато прихожан і багато багатодітних сімей, з якими ми займаємось, і це якби наші табори, всі наші заняття – це альтернатива комп'ютерним іграм, альтернатива якійсь вуличному вихованню. Тобто ми стараємося при храмі, щоб наші діти мали якесь ще й духовне спрямування. В нашому таборах дуже багато, часто присутні священники, майже у всіх таборах присутні священники. Наш протодіакон отець Владислав з нами вже їздить, приїжджають навіть із Вінниці, батюшка є, з Теремків отець Віталій нас іноді окормляє, він привозить своїх дітей зі свого приходу, і в нас такі от збірна, виходить, такі табори.